Вітаю! Ви на каналі Take A Bag, і ми зараз робимо огляд на сумку від німецького бренду Hill Burry. Це німецький виробник, свої всі вироби роблять в Індії, і шкіра, я вам скажу, дуже приємна на дотик. Ми вже давно працюємо з цими сумками, і вони себе дуже класно показують. Ціна якість абсолютна, тим паче в нашому магазині, по тим вартостям, які в нас. А зверніть увагу одразу по, на цю модель, це така середня по об'єму модель, тому що бувають суттєво більші, бувають більш компактніші. Це якраз така середня, щоб і не дуже велика, і все можна було розмістити. Має ось такий клапан на магнітному фіксаторі. Потім ось тут таку кишеню на блискавці, сюди ідеально вміщується телефон. Ось дванадцятий iPhone для розуміння, як він сюди з легкістю вміщується, ще залишається простір і можна застібнути, щоб точно ніхто не дістав його. Потім ще попереду ми маємо ось таку зручну кишеню для дрібниць, може для якихось карток. Ось вона йде аж, аж до сюди, і ви зможете звернути увагу, що шовчики прошиті в два ряди, кути скругленні, тобто не рубо все шматують, як дехто, а от гарно все зроблено і максимально якісно. Потім ремінь для перенесення. З одного боку ми маємо текстильну перегородку, потім ще шкіряну для надійності і елегантності. Ось тут в нас є прошиття і ще клапан, тому лямки тримаються максимально довго і надійно. Ще ось тут металевий фіксатор для регулювання довжини. Кожен міг підлаштуватися під себе. Мій зріст метр вісімдесят, щоб вам було легше а, провізуалізувати. Позаду є ще ось така потаємна кишеня. Хлястики дуже зручні, приємно лягають в руку, їх швидко відкривати. Ну і фурнітура ю ка ка, японська, тобто максимально працьовита. Основний відділ теж закривається на блискавку. Всередині ми маємо ось такий підклад. Тут у нас потаємна кишеня, ось така на блискавці, досить глибока. Ще ось такий відділ під телефон або під документи і карабін під ключі, теж металевий. Цю сумку і інші сумки цього бренду ви можете придбати на нашому сайті. В описі буде закріплене посилання на ці всі сумки, тому чекаємо вас з замовленнями. Дякую за перегляд, з вас лайк і підписка.